Доброго дня.
Добрий день.
Управління ДАІ, старший інспектор Баган. Реєстраційні дайте.
Як, як?
Баган Віталій Ярославович.
Баган.
Так.
Причина зупинки. Суть скоєного правопорушення.
Пор- Порушуєте правила вимоги статті сто двадцять першої частини шостої, то в першу чергу. Там ще є, якщо потрібно, е, підстави для зупинки, якщо потрібно, так.
Яку статтю я порушив?
сто двадцять першу а Кодексу України про адміністративні правопорушення, так.
Що саме я порушив?
Їдете без паска безпеки. Тепер покажіть е, документи, будь ласка.
Значить, коли я їхав, я був з паском. А, коли...
Ні, ви їхали без паска.
а зараз я стою.
Тільки що відщипнула.
Ваша, ваші китайські ті штучки, які ви на мене направляєте, на мене ніякого впливу не мають, абсолютно.
Так. А я. А хто, хто сказав, що тут вплив?
Розумієте?
А.
Розумієте, абсолютно.
Посвідчення своє покажіть, номер жетона і посвідчення.
Ви, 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 ви їхали без паска безпеки, і зараз я змушений скласти на вас
Посвідчення своє покажіть і
Угу.
адміністративний протокол.
номер жетона.
Маєте право подивитися на моє посвідчення. Маєте повне право.
Ноль.
Будь ласка, шановний, будь ласка.
Я не бачу, я не бачу.
Ви по- можете попросити, і я повинен вам показати.
П'ята стаття закону про міліцію зобов'язує вас.
Будь ласка, будь ласка. О, все так, як я вам сказав, так?
Е, Ваган Віталій Ярославович.
Віталій Ярославович.
Стоп, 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 стоп.
Так.
Дійсно. Та, зачекайте, мені треба прочитати.
Дійсно, дійсно, я не можу вам півгодини тримати. Тримати, дивіться, добре.
Угу.
Перебуває на посаді
Що?
Старший інспектор Д П С ДАІ.
Л В нуль п'ять двадцять чотири.
Л В нуль п'ять двадцять чотири. нуль п'ять двадцять чотири, так.
Так, так. Так, так, слухаю вас.
Та чи десятка, чи що?
Пас безпеки на себе натягніть, добродію.
Я їду з паском безпеки.
За дрібне порушення я можу вам і попередження зробити.
Біла.
Згідно якої? двадцять другої?
Але... Ні, сто двадцять першу вимогу ви не робите. Але я вам можу за дрібне порушення зробити попередження, зауваження.
Так. Так.
А це ви маєте, будь ласка, на себе натягніть.
По...
На себе натягніть. Пас безпеки.
Я їду з паском, це моя безпека. Я завжди їду з паском.
Натягніть, натягніть і тоді розпочинайте
Шановний, я завжди їду.
Ладно, Ромко, давай, я потім перезвоню.
рух. Я бачу, що їхали без паска безпеки. А то, що ви обманюєте, а то, що ви обманюєте, достатньо мого внутрішнього переконання, якщо потрібно буде.
У вас є докази? У вас є докази? Ні, недостатньо, недостатньо.
Я ніколи не обманюю, ніколи я не обманюю.
Я ніколи не обманюю.
Ви розумієте?
Ну, прекрасно.
А ви, напевно, сильний дома, але китайські свої штучки направляйте вдома там.
Та при чому тут Китай?
Давайте, щасливої дороги.
Ой, я не знаю.